Лічильна комісія.
1, 2,
Ірина
Ні, ну якщо
3.
Сергіївна,
він
А, пробачте, будь ласка.
ви собі пишіть, а лічильна у нас є комісія, нехай рахує їхні повноваження.
Пробачте, будь ласка. Прохоренко.
Виходять туди-сюди. Попереджайте, будь ласка, колеги.
Да.
Ну, важко сказати, що виходять.
Колеги, да, у нас
20 за.
читай правила.
да.
Це
Так треба написати.
Вже осталося просто вже не дуже
в тебе вже
Надо
багато.
крий.
написати. Оксана, ти написала в попередньому, це будуть теж
Почекай.
Оксана, попереднє
Да. 39-й.
попередні.
рішення.
39-й.
Анатолій Володимирович, ви готові озвучити результати голосування?
Скільки?
Да, готовий. Значить, попереднє рішення,
Будь ласка.
Яке?
39 рішення за 20.
Да.
40-й проект рішення за 20.
Наступний проект рішення номер 41 про надання дозволу громадянину Дуці Сергію Анатолійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Лісна в місті
Оксана Іванівна,
Прохоренко прийшов, Оксана Іванівна.
Ржищів Київської області.
я на місці.
Даний проект був підтриманий на земельній комісії.
21.
Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер
Я ж сказав,
Що?
41 в цілому. Будь ласка, Анатолій Володимирович.
Апостол.
Почекайте, ще раз повторіть, Кристина Івановна, тому що ми ще уточнювали результати голосування і зайшов Прохоренко.
Оксана Іванівна і Прохоренко зайшов.
Ще раз повторіть по 41-му питанню.
Ще раз зачитую назву проекту. Про надання дозволу громадянину Дуці Сергію Анатолійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Лісна в місті Ржищів Київської області. На земельній комісії даний проект рішення був підтриманий. Чи є якісь пропозиції доповнення до даного проекту рішення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 41 в цілому. Прошу.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Роль за. Головко.
За.
Лораш.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило. Іллєнко.
За.
Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Резніченко.
За.
Рудковський. Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій.
За.
Терещенко Володимир.
За.
Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За 21.
Наступний проект рішення номер 42 про надання дозволу громадянину Голець Анатолію Петровичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Яблунева, 8, в місті Ржище Київської області. Даний проект рішення був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 42 в цілому.
Подожди, Стоп, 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 стоп,
Апостол.
Чекайте.
стоп, стоп, стоп.
Втомилися вже трошки, трошки повільніше.
Нет, протоколи перепутані. Подожди.
Ну, якщо треба повільніше, то ви кажіть, будь ласка.
Протоколи перепутані, ще хвилиночку. 10, 42. Так, це у нас критичний.
42, поїхали.
Є.
Да.
Апостол. Богданець.
За.
Роль за. Головко.
За.
Лораш.
За.
Денисенко. Довбиш.
За.
Журило. Ільєнко. Карачун. Кульбачний. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко. Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій.
За.
Терещенко Володимир.
За.
Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За.
Оксана Іванівна Денисенко вийшла.
За 21.
Проект рішення номер 43 про надання громадянину П'ятенку Миколі Миколайовичу дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та ведення особистого селянського господарства по вулиці Олександра Довженка, 22. Даний проект був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 43 в цілому.
Є. Апостол. Богданець.
За.
Роль за. Головко. Лораш.
За.
Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко.
За.
Рудковський. Рябокляч.
За.
Собіщенко. Ой, Терещенко Андрій. Терещенко Володимир.
За.
Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 20.
Наступний проект рішення номер 44 про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області від 27 липня 2012 року номер 1377 2906 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Воровської, міста Ржищів, громадянки Матвійчук Наталії Володимирівні. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 44 в цілому.
Там у нас
Воровського, ні, воно це продовження терміну дії рішення.
Денисенко Оксана.
Апостол.
Сейчас, хвилиночку, подождіть. Денисенко зайшов. Хто виходить, будь ласка, говоріть, що виходите, приходите.
Хто виходить і заходить, шановні депутати, голосно кажете. Денисенко виходить, Денисенко зайшла.
Три рази підскочив.
Поїхали.
Апостол.
Не юрничай.
Богданець.
За.
Роль за. Головко.
Я пишу, ти мішаєш.
Лораш.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбачний. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко.
За.
Рудковський.
За.
За.
Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 21.
Проект рішення номер 45 про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради 12 червня 2015 року номер 30457306 про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з подальшим виготовленням документів, що посвідчують право власності на земельну ділянку по вулиці 3 П'ятирічки, 11, в місті Ржищів Київської області, громадянки Баглай Олені Михайлівні. Проект був підтриманий на земельній комісії.
Клименко, Сабіщенко.
Да. Шановні колеги, є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 45 в цілому.
Оксана Іванівна записала?
Да, що зайшли Клименко і Сабіщенко. А тепер поіменне голосування в цілому.
Голову.
Можна продовжувати.
Апостол. Богданець.
За.
Броль за. Головко.
За.
Гораш.
За.
Денисенко. Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Карачун.
За.
Клименко.
Утримався.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За. Що він ні о чому.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко.
За.
Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Терещенко Андрій.
За.
Терещенко Володимир.
За.
Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 22, 1 утримався.
Проект рішення номер 46 про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області від
Ні, наверное, щось неправильно. Зайшло двоє.
Що двоє?
26 вересня 2014 року номер
А хтось вийшов. Посчитай.
Ні, Денерія нема.
27166206 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки по вулиці Воровського в місті Ржищів Нестеренку Олександру
Ну, посчитай. Должно бути 23.
Да.
Олександровичу.
Помилка знову при підрахунку.
Пробачте, будь ласка. Значить, за 21, 1 утримався.
Що?
За 22, один утримався.
45, да?
Подожди, Оксана.
Рахуй. Було перед цим за 21, зайшли Клименко і Забіщенко, значить
Да.
За 22, 1.
23.
Все правильно, Оксана.
За 20.
То так і є.
Не збивай, пожалуйста.
За 22.
22, 1 утримався. Все правильно.
Правильно, так і є.
Так і було.
Все.
Колеги, я вже не буду ще раз зачитувати проект рішення 46. Якщо є пропозиції доповнення, будь ласка. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 46 в цілому. Анатолій Володимирович, можна?
Да.
Да.
Апостол. Богданець.
За.
Броль за. Головко.
За.
Гораш.
За.
Денисенко.
Довбиш. Журило. Ільєнко.
За.
Карачун.
За.
Клименко.
Утримався.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко.
За.
Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 22, 1 утримався.
Проект рішення номер 47 про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області від 31 жовтня 2014 року номер 2801 6306 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Калінова в місті Ржищів Київської області громадянину Пушка Дмитру Володимировичу. Проект був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 47 в цілому.
Апостол. Богданець.
За.
Броль. За. Головко.
За.
Гораш.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбач. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко.
За.
Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 23.
Проект рішення номер 48 про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 27 липня 2012 року номер 13672906 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Воровська в місті Ржищеві громадянки Скубіді Людмилі Федорівні. Земельна комісія підтримала даний проект рішення. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 48 в цілому.
Апостол. Богданець.
За.
Броль. За. Головко.
За.
Гораш.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко.
Утримався.
Кульбач. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко.
За.
Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Ірина Віталіївна. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 22, 1 утримався.
Проект рішення номер 49 про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області номер 27 від 27 липня 2012 року номер 14692906 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Воровська, місті Ржищів, громадянки Кобі Наталії Володимирівни. Даний проект рішення був підтриманий на земельній комісії. Шановні колеги, є пропозиції доповнення до даного проекту рішення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 49 в цілому.
Апостол. Богданець.
За.
Броль. За. Головко.
За.
Гораш.
За.
Денисенко, Довбиш, Журило, Ільєнко, Карачун, Клименко, Кульбачний, Кушнір,
Добрий день, добрий день.
За.
Папіженко, Прохоренко,
За.
За.
Різніченко, Рудковський, Рябокляч,
За.
За.
Сабіщенко, Терещенко Андрій, Терещенко Володимир,
За.
За.
Чорненько, Ярошкевич.
За.
За. За 23.
Шановні колеги, проект рішення номер 50 про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 18 вересня 2015 року номер 3185 7706 про надання дозволу громадянину Підтиканому Олександру Леонідовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по масиву Шевченка в місті Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 50 в цілому.
Апостол, Богданець, Броль, за, Головко, Гораш, Денисенко, Довбиш, Журило, Ільєнко, Карачун, Клименко, Кульбачний, Кушнір, Папіженко,
За. За.
За.
Прохоренко, Різніченко,
За.
За.
Рудковський, Рябокляч, Сабіщенко, Терещенко Андрій, Терещенко Володимир, Чорненько,
За.
За.
Ярошкевич.
За. За 22, 1 утримався.
51 проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 30 грудня 2011 року номер 743-2206 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Воровського в місті Ржищів громадянки Усольцевої Анні Анатоліївни. Проект був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення до проекту рішення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 51 в цілому.
Апостол, Богданець,
За.
Почекайте, почекайте.
Броль,
Почекайте. Будь ласка, Ігор Іванович.
Броль, за, Головко, Гораш, Денисенко, Довбиш, Журило, Ільєнко, Карачун,
За. За.
За.
Клименко, Кульбачний, Кушнір, Папіженко,
Утримався. За. За.
За.
Прохоренко,
За.
Різніченко, Рудковський, Рябокляч,
За. За.
За.
Сабіщенко, Терещенко Андрій, Терещенко Володимир,
За.
За.
Чорненько, Ярошкевич.
За.
За. За 22, 1 утримався.
Оксана Івановна, Кристина, у мене є до вас питання.
Проект рішення.
Значить, шановні депутати, шановні присутні, на минулій сесії депутат обласної ради от Кузьменко Руслан Олександрович Ну, як сказати, оскорбив нас, депутатів, от, за громаду Ржищева. От, через те є пропозиція. От, або він вибачиться публічно перед нами, або ми працювати в одному залі з ними не будемо. Або він вибачається, або ми встаємо.
А за що?
За те, що він нас обізвав.
Дмитро Олександрович, Давайте, Дмитро Олександрович, по-перше, по нашому порядку ведення сесії, ми з вами з самого початку домовилися про те, що ми спочатку розглядаємо питання порядку денного, а потім виступаємо.
А за що? Значить, ви мене вибачте, Кузьменка не було, питань не було.
Дмитро Олександрович, наскільки мені
Кузьменко зайшов.
Вас не було.
відомо, делегація від депутатська група «За громаду Ржищева», вони звернулися в область, була комісія, на якій розглянули ваше питання.
А ми його запросили.
Значить, ви мене вибачте, ми маємо право звернутися до Кузьменка і до вас, поставте на голосування. Хай він покине зал, або покинемо залу ми. Тому що він нас
Які основання?
Є пропозиція, Кристина Іванівна.
Оксана Іванівна, дайте я скажу, я вам що не давала.
Хай встає, зайде.
Скажіть.
Одному.
Ви сьогодні вже другий раз ми вам йдемо постійно на уступки.
Не треба нам на уступки, йдіть по закону.
Не дійте згідно регламенту.
По регламенту.
Це цей коло. Ну які?
Давайте вийде громада, давайте вийде Кузьменко, давайте всі вийдемо. Да, шановні колеги.
Це цікаво.
Да. Колеги, я прошу. Руслан, що ви? Я, якщо можна коротко, ну у нас дуже багато питань ще й хотілося б встигнути. Дмитро Олександрович, з вашого дозволу, вашу пропозицію давайте ми озвучимо після того, як розглянемо питання порядку денного. Ми так не закінчимо до вечора. У нас ще сесія є.
Ми хочемо закінчити, ми з вами...
У нас Гребеняк, я не поїхала. І зараз ще, якщо в Пої не поїду, то це вже буде на вашу відповідальність.
Вибачте мені. Вибачте мені.
Я не розумію, чому ви тримаєте мене тут.
Ми з великим задоволенням сьогодні з вами працюємо. Кристина Івановна, я ще в залі вам сказав, що ми хочемо, щоб ви вели сесію, щоб ми працювали виважено, по-діловому. От. Ми зараз, от, є пропозиція, щоб Кузьменко вийшов з залу, ми працюємо далі.
А чого?
А чого там він должен виходити з залу?
Нам він не заважає. Він має право.
Має право.
Шановні колеги, давайте я прошу.
Має право.
Да. У нас сесія вільна, і на сесії
Ми всі за те, що Кузьменко
Шановний Дмитро Олександрович, у нас сесія вільна, як ви самі правильно сказали.
Ми всі за те,
Ми, по-перше, громаду там не дозволили ви провести сесію в будинку культури.
Хватить уже дільошкою займатися, хватить.
Ми вже тут тіснімося, давайте вже тут, хто присутній, у нас вільне слухання.
Значить, ви нас почули чи ні?
У нас стоять камери.
Нас на прошлій
Я вас
А громаду хто ж чує?
сесії зганьбили.
Да.
Нас ганьбили. Якби кожного з вас ганьбили,
А людей не ганьблять.
образи нанесли.
Дмитро Олександрович, на минулій сесії мені також ганьбили.
Вас не було там.
Також були зауваження. Ви не були? Не дивилися відео? І до мене було питання.
Я не чув, Кристина Іванівна, я був.
І я відразу все відповіла, якщо в мене є відповісти.
А хто ж там ганьбив вас? Хто вас ганьбив?
Ну хто?
Так а хто вас ганьбив?
Давайте
Борис Степанович, Борис Степанович, Ірина Віталіївна.
Люди звернення склали. Звернення зачитав. Подождіть, Олександр зачитав звернення.
Ставте на голосування пропозицію депутата
Все, більш він нічого не казав.
Да.
Рудковського.
На людей, як наче це не
Хто обзивав?
Значить, шановна Кристина,
люди,
Ну як?
поставте на голосування
громада, а хто
Поставте на голосування пропозицію
пропозицію.
Ну, так а
депутата Рудковського.
Це спеціально, щоб зірвати сесію.
колективу чоловіческих.
Отношення до
Подожди, ти до мене претензію маєш? При чому Кузьменко?
Так, Кристина Івановна, поступила пропозиція, поставте на голосування.
Якщо ти до мене претензію маєш, Олег? При чому Кузьменко зараз? Зараз розмова не за мене йде.
Та владу баригами взивайте, ніхто нікому не судить, не наказує.
Я як депутат маю право внести пропозицію.
На всю Україну обзивати владу. Баригами.
Не було на сесії.
І нічого. І нічого нікого не судить.
Шановні колеги, давайте на
А це що він І що?
Його взивав? А його не було на сесії.
Проблему знайшли.
Тихіше.
Я думаю, що така пропозиція не є правильною.
Почули? Вільна і відкрита. Ще якісь треба слова сказати.
Ну тоді ми що, ми сесію, раз такі справи.
Ні.
Хай проводить Кузьменко.
Людей
Ваше право.
Нема питань.
У мене теж є питання. Почекайте, Борис Степанович. Вибачіться, будь ласка, перед громадою за те, що ви сказали, що ми проплачені тут. Підніміть руку, кому давали гроші. Чому ви? Я знаю, яким мірилом ви вже міряєте людей. Ви привикли, що все.